Привіт! Давайте розглянемо, що таке матричний метод, де її використовують, подивимось приклади використання та спробуємо розв'язати одну задачку тим самим матричним методом. Що таке матричний метод? Вибачте за помилкове наголошення цього слова. Матричний метод це підхід до розв'язання систем лінійних рівнянь за допомогою операції з матрицями. Він базується на поданні системи рівнянь у вигляді матричного рівняння. І розв'язання цього рівняння шляхом використання алгебраїчних операцій з матрицями. Де його використовують? Наприклад, у фізиці, інженерії, економіці, у комп'ютерних науках та інших галузях, де потребується гнучкість математичних розрахунків. Наприклад, в комп'ютерній графіці, трансформація об'єктів у 2D та 3D, масштабування обертання з ЗУ. Гарний тому приклад є анімація персонажів в грі. Уявімо, що в комп'ютерній грі потрібно виконати такі дії. Персонаж рухається по екрану, це SUV. Він змінює розміри масштабування, виконує поворот обертання. Для всіх цих операцій використовується матриці трансформації. Давайте тепер спробуємо розв'язати одне рівняння матричним методом. Матричний метод полягає в наступному. Виписуємо матрицю А, це матриця з коефіцієнтів при невідомих. Пишемо А дорівнює. І перший стопчик це коефіцієнти при перші невідомі. І у нас це буде 3 і мінус 1. Давайте запишемо. Так, другий стопчик при другій невідомі. Це у нас мінус 3. І 6. Матриця Х це матриця стовпчик із наших невідомих. У нас дві невідомі. Х1 і Х2. Давайте запишемо. Х дорівнює x1, та x2. Матриця B це буде вільний члени. Тобто у нас 6 і мінус 2. Буде B дорівня 6 та мінус 2. Ми можемо виписати рівняння в матричному вигляді. Це AX дорівнює B. Для того, щоб знайти матрицю x, зробимо наступне. Серед матриць операція ділення немає, а є операція знаходження оберненої матриці. Тому, щоб позбутися ось тут матриці А помножимо на обернену до А зліво. І ми отримаємо А-1 степені на А Х дорівнює А-1. Множиною на Б. У нас одинична матриця. Позначаємо, як Є одинична матриця на матрицю X, це буде матриця X, і ми отримуємо формулу А в мінус першій степені, А тут ми х дорівнює А-1 степені на B. Ще звертаю вашу увагу, що має значення, з якого боку домножувати на обернену матрицю. Тому що серед матриць комутативний закон не діє. Просто так, АХ переставити не можна. Все, формулу ми вивели, тепер будемо обчислювати. Спочатку знайдемо обернену матрицю до матриці А. Нагадаю, що обернена матриця шукається ось таким чином. З перші степені до рівня 1. Поділити на детермінант. Опс. А. А приєднане нас складається з алгебраїчних доповнень. У нас в даному випадку матриця другого порядку. Тому приєднана теж другому порядку. А 11 а 12 а 21 а 2. Транспоновано. Так, e, давайте спочатку визначник порахуємо. Добуток по головні, мінус добутку по побічні. Це у нас 3 помножити на 6 і мінус 3 помножити на 3 помножити на 6, це у нас виходить. Давайте запишемо заново Амінус 1. 1 дорівнює так, 1 це у нас головна це побічна так, 3 помножити на 6 це 18 <кхід> і мінус 3 по... помножити на мінус 1 це буде просто 3 тобто ми віднімаємо 3 дорівнює 1 15. Давайте одразу вот запишем вот сюда. 1, 15. И матрицу с алгебраичных дополнений. Приеднано. Давайте на прикладе А. И Т. И до И Минус 1. В степени И плюс джита. помноженное на минор Рядків і стовпців, так скажу, навіть. це в нас виходить по цій формулі. Перша у нас буде 6. Пер, перший рядок, перший стовпець, Це у нас перший рядок і перший стовпець, Це у нас виходить 6. І 1 плюс 1 це у нас 2. Мінус першій степені у другій це буде просто 1, 1 помножити на 6, буде 6. Давайте, тут, тут 6. А, далі. Тобто в мінорі викреслюємо його рядок і стовпчик. Тим самим знаходимо елемент. Давайте тепер знайдемо перший другий. Так, це у мінус один і третя степінь. Мінус один на мінус один буде просто один. Тепер друг, мінор другого, першого. Це у нас мінус один залишається, помножений на мінус 3. Це буде 3. Давайте поки не будемо множити 1,15 на матрицю, бо будуть дробові числа і далі обчислення будуть незручні. Щоб транспонувати матрицю, рядки становляться стовпцями, а стовпці становляться рядками. Давайте тепер спробуємо. Знайти матрицю Х. Тобто підставляємо ось це рівняння. Х дорівнює. Одна. П'ятнадцята. Шість. Три. Один, Помножити на B, Тобто 6 і мінус 2. 6 мінус 2. Дорівнює. Щоб помножити нам дві матриці. Треба, щоб рядки першої матриці дорівнювали стовпцям другої матриці. Давайте тепер спробуємо помножити перший рядок на стопчик другої матриці. От так, давайте запишемо на 15. Так. 6 на 6, це у нас буде 36. 3 на мінус 2, це у нас мінус 6. Буде просто 30. І 1 помножити на 6. Це у нас виходить 6. І 3 на мінус 2 це мінус 6. Тут же у нас виходить 0. Тепер давайте перемножимо 1 15 у нас цю матрицю. Це виходить в нас 2 і 0. А це наш 2 і 0. Це x 2 x1, а 0x2. Давайте тепер тут запишемо, x1 дорівнює 2. І x 2 дорівнює 0. І давайте тепер, щоб впевнитись, чи зробили ми все правильно, зробимо перевірку. Тобто 3 множимо на x1, це у нас друге. мінус 3 помножити на 0. І виходить це все дорівнює 6. 3 на 2 6. мінус 3 на 0. Буде 0. Тобто, все вірно. Перше, перше у нас рівень вірне. Давайте тепер і друге перевіримо. Мінус. 2 на даты 6 помноженное на 0 доревнюю минус 2 6 на 0 0 и минус 2 плюс 0 это будет минус 2 все верно